Привіт, квадратики! Виконаємо завдання. Задано функцію f від x, що дорівнює x множене на 5 мінус x, де f' від x її похідна. І ми повинні обчислити значення ось такого виразу. Щоб це зробити, ми повинні обчислити значення кожного множника і перемножити їх. Нам прийдеться знайти похідну цієї функції, і щоб не знаходити її за правилом добутку, ми відкриємо дужечки. Тоді х множене на 5 буде 5х і мінус х на х, х квадрат. Звідси f' від x буде дорівнювати. Знаходимо похідну від кожного доданка. Похідна від 5х буде 5, залишається коефіцієнт. Похідна від х буде 1, 5 множене на 1, 5 мінус. Похідна від степеневої функції знаходиться так. Показник ми беремо і ставимо як множник перед цією функцією, а сам показник і його значення понижаємо на одиницю. 2 мінус 1 – 1. Перший степінь можна написати. Тепер знайдемо значення f від мінус 2. Мені зручно поставити мінус 2 саме в задану функцію, такий вираз, який був заданий, а не такий, в який ми його перетворювали. Тоді у нас вийде мінус 2, що множиться на 5, мінус мінус 2. Мінус на мінус дасть нам плюс, 5 плюс 2 – це 7, і тут буде мінус 14. Тоді значення f' штрих від 4. Це позначає, що ми повинні замість х поставити 4 в вираз, який є нашою похідною. Тому у нас буде 5 мінус 2, що множиться на 4. 2 на 4 – це 8, а отже буде мінус 3. Тоді f від мінус 2 множене на f' від 4 буде мінус 14 множене на мінус 3. Мінус на мінус дасть нам плюс, і 14 множене на 3 буде 42. Це і є наша відповідь.